Вітаю всіх, я Даня, це канал «Щось політичне». Нічого політичного тут, як завжди, немає. Сьогодні у нас новий відос, а саме хорор. Е, хорор, е, я не впевнений, я не знаю, по-моєму, він безкоштовний, якщо я не помиляюсь. Е, хорор про одного піздючка, да, короче, я спойлерити вам не буду, но да. Я вирішив зробити певну, грубо кажучи, реформу, зміну в своєму YouTube каналі, а саме, подивіться, я змінив опис, да, і змінив е, аватарку каналу, да. Е, і плюсом я хочу щось змінити в оцій вступній частині. А якщо чесно, от що змінить, я один Бог його знає. Ось, так що якщо у вас є якісь ідеї, якісь пропозиції, щось таке, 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 щось, типу, що можна було зробити, інтересно, то да. То е, пишіть в коменти, я буду, буду тільки радий. Плюсом кожні ваші коменти, це е, там алгоритми Ютуба щось там починає двигатися, хоч колись, хоч чуть-чуть, і там щось кудись відос може і попаде, кудись може і не попаде, а може і да. Ось. Е, так що, да. Е, не буду сильно тянуть, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забуваємо підтримувати український контент, українських авторів, мене в частності. Ось, так що, да. Всім гарного перегляду.
Fears to Fathom. Episode one. Home Alone. July twentieth. По-моєму. Я не знаю точно. У мене з англійською біда. I didn't want to put this up on Reddit just for it to the be called it a pieces of fiction. I don't even know where to start. Excuse me, lack of good щось там да. Ну, короче, ви поняли, ебать. I guess I just start. Just start. Start, start. Отак от. Добрий ранок, Україно. Прокидайся вже, мала. Та вирубись ти нахуй. Ой, а що по сенсі? Ладно, похуй, ну ні, нормально. Space to get up. Поехали. А, короче, оце от моя хата, оце тут я живу, я можу лягти спать. Що я можу ще? Походу, я е, ніхуя не можу, ну, в принципі, як і завжди. Вирубись, спасибо. Господи, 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 Боже, ти один нам допоможеш. <laughs> Джері Хейл момент. Ну, кстати, ну, знаєте, не так, така нефіговенька типочка комната. Можна мені таку саму? Ви що? Оце туди так сидіть? А так, конечно, не, далеко слишком. О, кстати, оце такі углові столи, це вообще, це хуйня, це пізда як неудобно. Конечно, з одної сторони це неудобно, але це дивлячись теж які столи, тому що у мене угловий стол маленький стоїть. Не тут, не в общагі, а у мене дома. Ну, короче, да, що тут у нас? Space to get up. Щось я міг уроки піздючок поробити. Що ви там на дворі робите? Нічого інтересного, я понял. Куда я йду? Що мені делать? А що тут у мене? Ага, тут я поняв. Спальня мамки з батькою. Хорошо. У мене є собака. Так, це лазанья.
Ніхуя. <laughs> Хе-хе-хе, бачатка. А що мені з нею робити? Куди мені її? Мікроволновку? Де мікроволновка? А, ну, значить духовку, окей. Так, чокопіки. Чокопік, чокопік. Що тут вообще происходит? Що то? Давайте поки ми нагріється оця тема. Все, що там на двір? О, басейн, та виля, така вот тема, можна так, можна і покупатися. Все, мать, можно не приезжать, мне нравится тут. Вот та виля, вообще, отдых прям, бизнес-класс. Я б устроил бы тусовочку, вот тут бы себе такие красивые. Йо, а что со мной происходит? Что со мной происходит? Стоп, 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 тихо будь, я понял, все, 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 да, я не выебываюсь. <laughs> Я не выебываюсь. Все, нельзя до тих херен мені подходить. Боже, чого не тіліпає? Що со мною робиться? Сусідіх, дивіться, сука, завидуйте. Я собі лазанью приготовив. Пошли нахуй. Так, сейчас включаем телека. Боже, який кошмар. Дайте другу. О, пиздючок. Сюда, як мені хавать? Ахуєть і не встать, там їх хтось, блядь, пройшов. Не, народ, я поняв, мені пізда. Я дома не один, я поняв. То батя, наверно, или брат старший, хто його знає. Не, типи, це пізда. Все, в мене вже в хаті якась хуйня. Блядь, але це жопа, все, у мене тут хтось. Сука, я знаю, що ти тут, блядь. Я знаю, що ти тут. Я щас, блядь, приду, я тобі щас пізду вставлю. Іди сюди. Щас арматуру візьму. Щас я піду. Ось, да, щас, подожди, дайте на я піду арм... арматуру візьму. Візьми ножа. Що в мене в холодильнику? А, сливки металлические. То у тебе холодильник, конечно. Дві упаковки. І чего? Скільки тут яєць? Та валя. Візьми щось, щось, щось в руку. Ножа якогось, блядь, візьми, я не знаю. Візьми що-небудь. Стульчика, я не знаю, переїбашим його стульчиком. Ну пішли. Там воно вже, дивіться, хата плесенью покрилась. Ремонт треба делать. Тому що так всі позадихаються і буде потім щастя. І де ти? Под кроватью у мене, нет? Нема. Що мені делать? А, ты сначала хочешь домашку сделать? Ну правильно. Домашку надо делать. Але я б не зміг би спати, потому що, ну, прикиньте, тут якийсь мужик мене по хаті ходить. Я навіть не знаю, хто це. Якщо це не мама і не батько, то що воно таке? А, він хоче водички попити. Ну, пішли поп'ємо водички. І що, я батючко? А сюди так стане в уголок. Ну давай пий, задовбав. Водохльоб. Все, я вже попив води, ні? Вируби телек, він тобі, ну. Мать узнає, що ти телек на ніч оставив. Тобі ж габела буде. Мама. Юзер?
Пізда мені. А я можу бігати? Що ти хочеш? Ти... А, я вважаю, це було досить. Я програв? Походу, я програв. А, не треба було йому двері відкривати. Ладно, <laughs> подожди, стоп, давайте ще раз запустимо. Давай, да, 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 да. Став, виробись, раз, пошли. Повторяємо все те саме, все аналогічно, беремо лазанью, кидаємо сюди, закриваємо. Короче, треба двері закриваємо на ключі, дядь, я думаю, ось о, дивись. Тут є оця во? Да, ось о, береш, закриваєш на оцю щолочку, на оцю щолочку береш, закриваєш, і ніхто тобі нічого не цей. І все в тебе хорошо. U S A, U S A, U S A. Да. Що мене лазанья згорить. Пішли. So we are living in America, America is wunderbar. О, no, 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 пошагав, дядька. А я не понимаю, а в чому прикол? Хорошо, він уже був у мене в хаті. Чого він вийшов? Чого він рішив вийти, якщо він уже в мене в хаті? Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Да, короче. Це був song moment. Оці ступеньки, вони напрягають, вони дуже жорстко напрягають ці ступеньки. По-моєму, ці ступеньки — це найстрашніше, що є в цій грі. Найстрашніше. Потому що, ну, блін. Давай, мама, сообщение отправляй. Да. Юзер. Да, це. Ти напиши їй, що це не ти. Don't answer the door to mother. Ага, понял, все хорошо. Все, дядько, іди нахуй, пожалуйста. Це hide, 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 hide. Де? Мені захайдаться. Давайте, дядько, заходьте. Воно мені, блядь, вікна б'є. Ти знаєш, скільки ці вікна стоїть? Ти шо? Короче, це Павла біля двері. Мені треба піти до Павли? По-моєму, мені щас пізда. Мені пізда? Тікай! Сука, а як? А шо? А шо я должен був делать? Не зроби, сюди ти побігаємо. Треба подкачати фізуху. Зараз будемо бігати вокруг оцього. Отак. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, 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 два, раз, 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 пі- раз. Хорошо, я, я пробегаю. Я на уверенном. Давай.
А, він через текстури пробігає. А йому похуй чисто. Йому настільки похуй, що аж стидно, я поняв. Текстурки для слабонервних. Хай вибиває двері, дзвонить в поліцію. Хай що хоче, то й робить. Піздюк, ти їй написав, що тобі окно как будто бы вибили, нет? Чого ти не написав? Взяв, написав. Щас я напишу. Написав, все. Походу, из-за того, що я буду сидіти, нічого не поміняється. Да? Я понял. Ладно, пішли. А, тоді як я роблю? Я бачу скрімак, розвертаюсь, біжу назад. Ти біжиш за мною? Заховайся. І що? І що мені делать? О, копи! Копи, я сижу. Я сижу. Поліція! Тут жопа! Ідіть сюди! Він осьо він, осьо він, осьо, осьо він тут сидить. Осьо він тут сидить. Десь тут, народ, тут осьо окно вибили, бачите, подивіться, яке тут мерево коїться. Поліція! Поліція! А! А! А чого вони там? Заходьте в хату. Думаєте, він побачив і втік? Ні, він мене вже вбив. Я впав і помер. Отак от, короче, я понял. Е, я думаю, відос вийде, типа, сильно короткий. Ну, побачу. Ну, у мене зазвичай просто записи на полтора часа, а тут на тридцять минут. Ну, короче, да. Е, все, народ, всім гарного вечора.